У четвер республіканська більшість Палати представників, як вони і обіцяли під час виборів, представили план зменшення витрат з федерального бюджету на два з половиною трильйони доларів протягом наступних десяти років. Серед пропозицій – скасування бюджетної підтримки залізниці, кількох освітніх програм та зменшення кількості державних чиновників на п'ятнадцять відсотків. Також у законопроекті зменшення витрат дві тисячі одинадцять, підготовленому республіканцями, пропонується заблокувати виділення вісімдесяти мільярдів доларів на запровадження реформи системи охорони здоров'я. А напередодні Палата представників проголосувала за відміну закону про реформу системи охорони здоров'я. Що буде далі з медичною реформою у США, досліджував Руслан Петричка.
Because you have ten years of tax increases and Medicare cuts.
Відміна медичної реформи була однією з основних передвиборчих обіцянок кандидатів від республіканської партії на виборах у Конгрес минулого листопада.
How many times we have to send it? I suspect our colleagues on the other side of the aisle are making up their own facts.
Здобувши більшість у Палаті представників, республіканці швидко виконали обіцянку.
Healthcare is too important to that. I want to be in
We believe that it's bad for the economy, uh, and we are going to begin to deliver on posing an alternative and better way for the American people.
Ми вважаємо, що цей закон погано вплине на економіку, тому ми запропонуємо альтернативний і кращий шлях для американського народу.
Those are one eighty-nine.
Експерти називають голосування у Палаті представників символічним актом.
The bill is passed. Without objection, the motion to reconsider is laid upon the table.
Оскільки Сенат, де більшість досі у руках демократів, навряд чи проголосує за відміну цього закону. А президент Обама, для якого реформа системи охорони здоров'я є пріоритетною частиною його політики, обов'язково скористається правом вето, якщо відміна закону все-таки пройде через Сенат. Втім, республіканці також мають деякі додаткові важелі впливу на процес.
Common sense reforms that'll bring
The strategy of outright repeal is largely symbolic.
Відміна закону в цілому – це радше символічний крок, але цілеспрямована відміна певних ключових частин цього закону – це реальна загроза, яку демократам доведеться долати в наступні два роки.
I think the strategy of going after specific aspects of the bill is very much a threat and one that Democrats are gonna have to contend with over the next two years.
Аналітики передбачають, що республіканці виділять у законі основні чи найбільш непопулярні частини і зроблять все, щоб обрізати для них фінансування. Без цих частин закон в цілому не зможе функціонувати. А після чергових виборів через два роки республіканська партія розраховує здобути більшість ще й у Сенаті і, можливо, відібрати у демократів Білий дім. Тоді їх нічого не зупинить від того, щоб остаточно відмінити реформу охорони здоров'я, яку проштовхнули демократи.
We will not stop until we repeal a president and put a president in the position of the White House who will repeal this bill, until we repeal the current Senate, put in a Senate that will listen to the American people and repeal this bill.
Ми не зупинимося, поки не змінимо цього президента і не оберемо нового, який відмінить цей закон. Не зупинимось, поки не змінимо цей Сенат і не оберемо новий, який прислухається до бажання людей і скасує цю непопулярну реформу.
Відповідно до останнього опитування громадської думки, проведеного телеканалом ей бі сі і виданням Washington Post, лише сорок три відсотки американців підтримують медичну реформу у теперішньому вигляді. Хоч більшість опитаних схвально відгукнулися з приводу змін, які ця реформа принесе, їх непокоїть висока ціна, яку доведеться заплатити з державного бюджету, щоб реалізувати реформу, а також те, що закон накладає зобов'язання на окремих людей та працедавців в обов'язковому порядку купувати медичну страховку.
Afternoon, I went to Capitol in the background, and I stand.
Республіканці обіцяють незабаром запропонувати свій варіант медичної реформи. Руслан Петричка, Голос Америки.